Бажаю міцного. Друзі, дякувати Богу, народ потрохи почав прокидатись. Почав прокидатись та боротись проти того беззаконня, яке відбувається у нас в країні. Зараз майже в усіх містах України люди почали організовуватись та боротись проти ТЦКшників, мусорів, проти захоплення земель, проти вирубки лісів і так далі. Тенденція очевидна. Дуже приємно також було бачити, як молодь повиходила в Києві, у Львові, в моєму рідному Кривому Розі та в інших містах України. Повиходила на страйки проти прийняття закону дванадцять чотириста чотирнадцять та загалом проти злочинного, корумпованого та мародерського режиму. Також сьогодні, я думаю, всі ви вже бачили, що відбувалось у Вінниці. Народ повстав проти Т Ц К, які утримували їхніх рідних на стадіоні «Локомотив». Туди позганяли різних там мусорів, але люди молодці, е, знають свої права, організувались та протистоять цим злочинцям. Коротше, не хочу дуже довго вам роз-, розказувати, що та як. Ви і самі все дуже добре знаєте. Хочу сказати лише одне. Страйк, мітинг чи навіть застосування сили проти злочинців, навіть якщо вони в погонах, це все є демократичними інструментами та законними діями проти злочинців. Так ось, тепер про головне. Те, що ми почали гуртуватись проти банд формувань, Т Ц К, мусорів, Верховної Зради та інших злочинців, це дуже добре. Але ми маємо продовжувати, і зараз дуже важливо консолідуватись навколо наших найбільших проблем. Проти узурпації влади та планомірного знищення України, до якого ведуть провладні зрадники та мародери, а саме Верховна Рада та політична партія «Слуга народу». Вони і є п'ята колона Кремля. Так ось зараз настав той ключовий момент, коли ми маємо визначитись та тиснути на цих злочинців зі всіх сторін. Маємо нарощувати тиск та виходити на підтримку усіх акцій. Щодо встановлення сроків служби, щодо проведення ротації та демобілізації, щодо звільнення з полону, щодо обміну тілами загиблих і так далі. А також важливо підіймати питання недовіри парламенту, уряду та злочинній організації «Слуга народу». В зв'язку з чим ми маємо вимагати негайно запустити процедуру підготовки до виборів президента, парламенту та до органів місцевого самоврядування. Всі їхні дії та рішення є незаконними. По факту, злочинна організація, втративши повноваження в двадцять четвертому році, захопила владу в Україні.
І це є ключовим для всієї України. В майбутньому будь-який суд доведе незаконність їхніх дій та анулює усі прийняті ними антиконституційні рішення. Але ми маємо зрозуміти, що злочини будуть продовжуватись до тих пір, допоки ми їх не зупинимо. Друзі, а я впевнений, ми їх точно переможемо. Слава Україні!